Ой, красунчик який.
4000 пострілів на моїй пушці. За 4 місяці.
Живу в цьому танку, охороняю і живемо тут. В ньому можна жити в цьому апараті.
Усім привіт, друзі! Ми знову у дорозі. Цього разу з Жекою.
Привіт всім.
Бо під останнім відео писали, де Жека, чи все у порядку в нього. Так, у нього все в порядку, просто він працює. А також до нас приїхав наш побратим Тоха. Тох, ти об'їздив усю Херсонщину.
Да, трошечки є таке. Уа! Красунчик. Що вам розказати про Херсонщину? Херсонщина не скорена. Дуже круті люди, як і завжди. Але більш за все мене здивувала Чорнобаївка. Бо Чорнобаївка то справжнє свято. І коли нам розповідали про купу велику кожен раз прильотів по Чорнобаївці, я, чесно говорячи, трошечки
Не вірив.
не вірив, так, трошечки думав, що це як це правильно сказати, що перебільшення.
І псо.
Але ні, ніхіра, це не перебільшення. Прям охренеть. Кожен сантиметр землі вкритий якимись недопалками, якимись ошмьотками якоїсь техніки. Там, звісно, наші зробили їм просто ад.
Наші їм зробили просто Чорнобаївку.
Чорнобаївку, так. Тому я мрію про те, щоб наступний Burning Man був саме в Чорнобаївці, бо вона максимально відповідає концепції Burning Man. Дуже багато було там вогняних чоловічків. О, наші працюють, дуже круто, що постійно чути не приліти, а виходи. І дуже гарно працює наша артилерія зараз там на тому напрямку. Закриває лівий берег кацапам перекриваючи. Можна говорити так чи ні? На YouTube не забанить за слово кацапи?
Ні.
А не кацапи.
Ні.
Клас. Ну, коротше. Віримо в ЗСУ, в пана Залужного. Все буде Україна.
І ніяк інакше. Ну а сьогодні у нас Донецький та Луганський напрямок.
Сьогодні у нас евакуація. Така автівка трохи зламалася, не їде своїм ходом. Але у нас є цей файний причеп, до речі, який нам підігнав Гена Кияшка, наш друг. Сказав, так, в мене є такий причеп. Ми кажемо, скільки коштує. Ні, беріть так, коли вам він не знадобиться, тоді і повернете. Тому дякуємо йому велике. Він тут дуже допомагає. До речі, нам тут хлопці ще такі карти подарували, по яким можна вчити вибухонебезпечні усіякі штуки. Дуже прикольно. Так, ну і, звісно, ми смаколиків довезли.
Що трапилось? Машина були в зоні, де дуже гучно. По дорозі скоріше вирвало пробку на блоці двигуна, витік весь тосол, але зупинитися можливості не було, тому що то є небезпечно. Прийшлось виїхати повністю в безпечну зону, тоді зупинитися, вже побачили, що нема антифризу. Та й потихеньку їхали до Слов'янська вже таким чином, але скоріше за все перегріли. Як справи? Воюємо, боронимо країну. Я тут з 14-го року, деякі хлопці то тільки з цього року. Але все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Дякую хлопцям, які приїхали дійсно допомогти.
Героям слава.
Я, чесно кажучи, перший раз бачу і сподіваюся, не останній раз, але сподіваюся, мається не в таких условіях і умовах ми будемо зустрічатися, а десь сядемо, якусь з'їмо курочку, 100 грам вип'ємо за нашу перемогу, за хлопців, які загинули тут, згадаємо всіх їх. То таким чином. Це F1.
<laughs> Да, щоб грітися.
О, дякую.
Сік. Ще сік.
І
Капустка квашена. Яблучко.
за святом ЗСУ бригада «Ураган».
Тут готові, все готове.
Ага. Ага.
Смачненьке домашнє.
Я зрозумів. Дякую.
Так, ще сік.
Вам треба по машину побільше.
<laughs>
Отаку, як у вас. Це Кріса та са.
Морква по-корейськи.
Смаква.
Забирай сік.
А, вибач, я не побачив.
Енергетики.
Це енергетики.
Ага, Energizer.
Да.
Energizer.
Пиво, так.
No beer. It's no beer.
Energize.
It's Energizer.
А Кріс, він звідки?
Chris, where are you from?
Ostrov Man.
Остров Ман.
So, England, Ireland, in the middle, Ostrov Man.
England?
There's Malinki.
Як його сюди занесло? What are you doing here?
Ну,
Ah, holiday.
Holiday?
Super. Sapper.
Supper?
Duh.
он допомагає. У нього він же взагалі тут 4 місяці допомагає розміновувати. Він пройшов Ірак, Сирія, yeah?
No, not for me. No.
It's your friends?
Yeah. So Ukraine for 2014, 2015, 16, 17, and Southeast Asia.
Це 4 роки вже те саме. Але друг його загинув, була пастка міни, була пастка. Звичайна ТМ-ка стояла. І вроді би мало бути все добре, і щось, а знизу була пастка зроблена, і його цей друг загинув. І він тут зараз допомагає. І ще було троє, але зараз вони поїхали на 3 тижні додому, трохи віддихнути. Теж один австралієць і двоє англічан. І вони
Thank you for your work.
No, it's okay. No worries.
допомагають нам. Це все орківське. Це ми надибали ПЗРК 516 ПМ. Пусковий, але треба його перевірити. Три ракети.
Ленд-ліз, да?
Да, ленд-ліз і їхні постріли. Це на Лімані.
Ви їх перевіряєте, да? Якщо все гаразд?
Ну, їх треба перевірити, тому що ракета має. Тут є баштанка, але ракета має бути. Треба перевірити обов'язково. ПМ треба перевірити і все. Це постріли робочі, те саме, це просто готові до роботи. Ну йдемте далі, там є у Кріса ще подарунки. Робочий Крис тут працює.
Над чим?
Ні, сьогодні працював те саме. Робив свою те саме міну Mines. Гітлер. Це орків було на Студінку, ми забрали те саме Святогірськ, Студінок. Гітлер, Сталін і Ленін.
Це вони з собою таскають?
Да? Ну, де штаб їхній був, це ми позабирали те саме. Позабирали звідти. Так, шеврончик даю.
О, дякую.
Батальйону Хмельницького. Тримайте, з подякою. Пан хлопці.
Дякую, мама.
Ну, це одна половина і дві частини. Одна половина і там друга половина.
Угу, вона закладається,
І вони були в тубі. В великій тубі. І це є те саме.
PTM 4, anti-tank.
PTM-4.
Проти танку, так?
Так. А це протипіхотна.
да? Яка розкривається, да, лепестки. Угу.
Оці він знімав, коли допомагав тут, по нашому напрямку, знімав безпосередньо там, де наші хлопці заходили, ну і мали заходити дорожки, то знімав протипіхотні міни. Повністю знімав те саме.
Круто.
Працюють, роблять, працюють.
Pretty good.
Ну, ні, вони вже...
Merry Christmas.
It's present?
Yeah, there's no explosives, nothing.
Yeah? Угу. Nice, thank you very much.
Воно вже повністю вже те саме, ну, це як учбово зроблено.
Угу. Угу.
Там нема вже взривчатого вещества, все повиймав, взривателі, все інше. Це просто як сувенір може бути.
Угу. Супер. Thank you very much.
It's okay, but they're good for guys to practice. So.
Ну так, це для практики те саме.
Тоха, ти тепер сапер. Офіційно.
Я ДРСП, все.
А що ти навантажувано?
Та от міношукачі на Херсон веземо.
Just don't mix it with a live one.
Ага.
Make sure it's that one. So.
Окей, thank you.
В цьому місці все. Їдемо на наступну точку.
Я люблю.
Ой, красунчик який.
Вообще почти не слышно.
Да.
У нас работает так же.
Це, друзі, крабік.
Україночка.
Це наш подарунок від Польщі.
Кажуть, є вібаста, автономочка.
Да?
Так.
Тобто вам ще й тепло.
Тепло.
Ну тут ну, чуємо.
Ночуємо 4-5.
Я ж тут якби живу в цьому танку, охороняю і живемо тут. В ньому можна жити в цьому апараті.
Не так, як в радянських, там тепло. Ну, тільки, звісно, коли мороз, то трошки намерзає. Із-за конденсату внутрі, а так все добре.
Заходьте всередину.
Я понял, скажу. Це ж, виходить, машина не чисто польська.
А шасі у нього там корейське.
Шасі корейське, башня АС-90 британська, ствол польський.
Так.
І їхнє все оборудование польське.
Ну тут місця вистачає, да?
А скільки чоловік працює?
Хватає, вообще екіпаж 5, но хватає даже трьох.
Трьох.
Если так злагоджений екіпаж, то трьох хватає з головою.
Конвейер, снаряди грузяться. 30 штук тут, 10 штук там ще грузяться. Там речі, да.
А, ось вони. Вони позаду мене.
Того, та
А заряди от автобуса оці біленькі.
Я й не помітив, ось зарядився.
Снаряди, а заряди ці автобуса.
155-ка, так?
155, да. Це американські йдуть снаряди.
да.
Реактивні і обичні.
Клас. Вони автоматично якось подаються?
Ну, панель управління конвейером, досилки, кнопочки.
Моща.
Да.
О!
Все на польському.
Тобто <laughs> польську мову ви вже вивчили.
Ну, як сказати.
Да, типу, іджі по лісу червоний капздури.
Ми, в принципі, недовго на них вчили.
Да?
Скільки? 9 днів ми в Польщі були всього.
А, реально, да?
9 днів і хлопці вже вміють.
За 9 днів 4 тисячі пострілів на моїй пушці. За 4 місяці.
4 тисячі за 4.
4 тисячі на цьому направленні.
А сколько ресурс дула?
Казали 2,5, але ми далі працюємо. Як можемо. І вручну.
Тобто тут мапа.
Да, карта є. Ну, звісно, вони нам не дали GPS до цих крабок.
Там бажано щось, якщо щось
Ми працюємо
А?
таке,
по
Да, ні, я
то
нашій українській працюємо.
добре знаю.
Знімаємо координати і комбат все рахує.
А, ну, як і всі.
А так, сам гірокомпас тут стоїть. Він вичисляє азимут, такий прицел. Воно тут на комп'ютері відображається.
Короче, диджиталізація. Повна.
Да. Цей комп'ютер перевели на нашу мову.
Прикольно. Так, отут хто сидить?
Наводчик. Командир. Тут сидить наводчик.
Угу.
Є, вручну можна це все робити. А так є джойстик. Зараз я покажу все. Там ночника можна поставити, у мене ночник стоїть. Шикарно все видно.
Це ночник, да?
Да, ночник там в коробці. Його треба ставити. Знімаємо все тут так швидко знімається, два болтика раз поставив собі ночника.
Ну, штурвал, вон коробка, автомат, коробка передач, так, рычаг. Ну і знизу педалі. Газ, тормоз ножний, тормоз горний зліва.
Угу.
Тут повністю показники показують датчики, температура, от, масло, там, ну, там треба переключати, там кнопки красні. Зарядити заряда шмонь
Клас. Да?
Красавчик.
Диви.
Так ля як швидко.
Ага. Нічого собі.
Кайф.
Вчора був день волонтера, я вас вчора не бачив, але привітав по телефону і, да, і обіцяв ще вам дещо.
Так.
Тому от, подяка оголошується Іволгіну Сергію Володимировичу за неоціненну допомогу, патріотизм, самовідданість, небайдужість та всебічну підтримку підрозділів військової частини, які виконують завдання щодо захисту цілісності та незалежності країни. Висловлюємо вам слова подяки від імені кожної людини, якій ви допомогли, за вашу людяність, безкорисливу працю. Ви витрачаєте вільні хвилини на те, щоб комусь допомогти. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба над головою, наснаги, оптимізму, нових звершень і здобутків, великої людської вдачі, сімейного затишку, бадьорості і сил, в ім'я миру та процвітання батьківщини. Нехай береже вас Господь. Командир частини, полковник Марценюк.
Це дуже приємно. Дякую велике.
Да, будь ласка. Так само нагороджується, оголошується подяка Гордієнку Євгену Петровичу.
Дуже дякую.
Да. Ми, як завжди, я дуже вдячний вам, тому що ви завжди там, де потрібно, з тим, чим потрібно.
Це дуже приємно.
І це круто. Ну, я кажу, я вам казав декілька разів і завжди буду повторювати. Дуже приємно відчувати підтримку за спиною. Що ти не повертаєшся, а там пустота, а там хтось є, там є людина, яка простягає тобі руки, чим потрібно, блін, і в ту мить, яку потрібно. Це дуже приємно. Тому ще раз дякую.
Дякуємо вам. До речі, друзі, це подяка, це не нам з Жекою, а вам за вашу підтримку, бо ви є наш тил. Тому це для всіх вас.
Так.
А тепер у нас є подаруночки для вас. <laughs> Бо сьогодні День Збройних сил України.
Це також приємно. Це також приємно.
Ідемо, поки не стемніло ще.
Так. Бригада «Ураган». Круто.
Так, чай. Щось гром гримить, да, Жек?
Да.
Дощ буде, мабуть.
Да. Трошки. Трошки.
Так, спальники зимові, 6 штук, як і замовляли.
О, круто. Круто, да. Супер.
Забирай. Так, рюкзачки теж фото.
О, да, це круті рюкзачки, до речі, роздав їх. Тоже бомба.
Да?
Да.
Зайшли.
Да, ну, не холодно.
Розкладухи.
О, ракета.
4 штуки ти просив.
Ракета.
Саме такі, як ти скинув мені.
Та блін, я ж так і поняв. Я ж кажу, то, що треба, то і везете, блін.
Каже, а я бачив у твоєму минулому відео, у тебе були буржуйки отакі, підцегляні.
Да, бачив.
А є ще? А я кажу, є.
Ну, бомба. І, до речі, компакт класні.
Да. Куртки зимові.
Фух. Клас.
А, тут перчатки флісові, шапки,
Так, як говорили. Круто. Ага.
книжки, як нищити. Да.
Як нищити русню?
Да. Фліски теплі.
Клас.
Я прям відчуваю, як вони потрібні, бо щось не дуже тепло зараз.
Да, <laughs> я бачив, як ти трусився просто. Я вже хотів запропонувати тобі одягнутися, блін. Тому що почав перейматися.
Ні, от зараз класно, зараз тепло.
Ні, зараз да. Зараз однозначно класно.
Ще дві куртки.
Ага.
Хімічні грілки.
Я зрозумів.
Обігрівачі.
Класно.
А це нам тільки хлопці, от, тільки до вас, до яких заїжджали. Це карти, але там вони з вибуховими цими предметами.
Ага, я зрозумів. Типу навчатись зразу. Клас. Клас, да, деяким людям треба це.
Да.
Да, дякую. Крайне.
<laughs> Ну, хто каже, взуття, тепле зимове і шкарпетки.
Круто, круто. Круто. Ну, все, що замовляли, блін.
А, ще. Все чітко.
Да, все згідно відповідно.
Все, це все ваше по замовленню. Друзі витратили десь порядка 120 тисяч гривень на цю поїздку.
Тому я не перестаю дякувати і в черговий раз подякую, так як Євгену, так як Серегі, і так як тим всім людям, які не втомились допомагати, які не опускають руки.
І всім вам.
Кого я ще вчора не привітав з Днем волонтера, я всіх вітаю, тому що ви всі на даний час волонтери, ви всі допомагаєте, ви всі робите велику справу. Тому Божої вам ласки і ангела-охоронця. Дуже вам вдячний.
Дякуємо вам. Ну, а ми збираємося, бо нам ще 4 години додому доїхати, а вже темно, як бачите. А завтра знову збираємось, бо буде інший запит, інша точка. І допомога буде там, де вона потрібна. Їдемо.